І доброго вечора. Я Наталя Гуменюк продовжую інформування цього дня. Почався вже давно сезон виборчий в Сполучених Штатах, але офіційно перші вибори праймеріз, тобто вибори на кандидатів у кандидати президента Сполучених Штатів, відбулися цієї ночі в штаті Айова. І багато було розмови до цього. Гіларі Клінтон, дружина колишнього президента, колишній держсекретар, вона таки упритул перемогла свого опонента, демократичного соціаліста Берні Сандерса. І теж несподівано переміг Тед Круз, не можемо сказати зовсім несподівано, Тед Круз, сенатор штату Техас, Дональда Трампа, відомого мільярдера, таку цікаву людину, до якої прикута увага медіа, але нарешті можна за цими цифрами слідкувати, чи реально Дональд Трамп буде кандидатом, чи реально кандидатом буде Гіларі Клінтон. І ми будемо, перед тим, як ми зв'яжемося з колегами в Нью-Йорку, які нам пояснять, що це все означає, я пропоную також послухати, як відбувалися ці дебати і що, наприклад, говорила Гіларі Клінтон.
This campaign stands for what is best in America, and we have to be united.
Ця кампанія символізує усе найкраще, що є в Америці, і ми маємо об'єднатись проти республіканського бачення, проти кандидатів, які хочуть розлучити і розділити нас. Ми не такі друзі.
Would drive us apart and divide us. That is not who we are, my friends. I followed their campaign very closely. I understand what they're appealing to, and
Я уважно слідкувала за їх кампанією. Я розумію, до чого вони закликають, і я маю намір протистояти цьому. Я не дозволю їм розколоти нас, не дозволю їм зруйнувати той прогрес, якого ми досягли, не дозволю їм завадити нам бути успішними, адже ми цього варті.
Because we can't afford that.
І геть упритул опонентом Гіларі Клінтон був Біллі Сандерс. Хоч вам пропонуємо подивитися також на цю людину. 76 років, демократичний соціаліст. Демократи одразу кажуть, він непрохідний, але от цього разу ми побачили, яка велика невеличка різниця між Гіларі і Берні Сандерсом була. Всього от кілька відсотків, що є великим сюрпризом. І тому от кандидат, який теоретично і не міг би брати участь в цих перегонах, нині так само він грає на таких почуттях проти великих партій. І треба також українському глядачу почути, що ж сказав Берні, якого так і називають.
Tonight, While the results are still not known, it looks like
Оскільки результати досі невідомі, то сьогодні в нас, здається, нічия. Я гадаю, люди Айови сьогодні відправили доволі виразний меседж політичному істеблішменту, економічному естеблішменту і, до речі, істеблішменту медіа. Час політики та економіки естеблішменту сплинув.
Politics and establishment economics.
Даємо вам шанс також подивитися на одного з найреальніших кандидатів на претендентів на кандидатів від республіканської партії Теда Круза, одного з перших латиноамериканського походження кандидатів, так само з штату Техас, колишній адвокат Джорджа Буша в деяких справах і не тільки. Зовсім інша риторика, але от він таки переміг і в перших офіційних результатах вийшов у лідери. Але послухайте, яка є риторика у республіканців.
And while Americans will continue to suffer, under a president who has set an agenda that is causing millions to hurt across this
І поки американці продовжуватимуть страждати через президента, чия політика шкодить мільйонам людей по всій країні, я хочу нагадати такі рядки із Святого Письма.
I want to remind you of the promise of Scripture. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Плач можна стерпіти вночі, якщо вранці приходить радість. Сьогодні Айова заявила на весь світ: ранок незабаром прийде.
Tonight, Iowa has proclaimed to the world, morning is coming. Morning is coming.
Запам'ятовуйте ці обличчя, вони будуть аж до листопада з вами постійно в медіа і на багатьох екранах по цілому світу. І Дора Хом'як, директор по стратегії і розвитку громадської організації «Razom», з нами на зв'язку з Нью-Йорка. Дора, поясніть нам, будь ласка, для українських глядачів насправді, що означають ці праймеріз, що нового і що українці і громадяни мають знати.
Дякую. Primaries є такий унікальний різноманітний процес в Америці, і сам початок так дивно починається в штаті Айова процесами caucus, а тоді почне штат по штату, де є різні правила. В кожному з 50 штатів в Америці є інші правила, як передвиборча кампанія йде, щоб кожен штат вибирав, кого вони висовують від одної партії, від другої і, може, від третьої. І вчора ми бачили, як перші кроки були зроблені штатом Айова, де є дуже багато фермерів. Я є в Нью-Йорку, Айова не є в Нью-Йорк, не є Нью-Йорк, дуже різні. А в Айова є така традиція, такий процес, що люди збираються фізично по місцях і пробують переконувати, хто за кого голосує, чи то в демократичній партії, чи в республіканській. І це є, що ми вчора бачили. А то тільки початок.
І от те, що Клінтон з Берні Сандерсом от настільки упритул, чи те, що, наприклад, Тед Круз таки офіційно, все-таки в якомусь більш-менш в офіційному опитуванні перемагає, чи справді це, от що це означає? Чи менші шанси Дональда Трампа, які великі шанси Гіларі Клінтон? Ми розуміємо, що це там будуть дискутувати багато аналітиків, але все ж ці дані показові.
Так, ми не знаємо, що буде, але ми знаємо, що було. І ми знаємо, що ті, котрі брали участь в цьому процесі в Айова, вибрали Круз перед Трампом і Хіларі трошечки більше, ніж Берні Сандерс. І то, що цікаво в тому є, що це є перший шаг, перші кроки цього цілого різноманітного процесу, що буде тепер, як ви казали, довгі тижні і місяці продовжувати. Але ми знаємо, що Айова тепер, тих там всього ж, я не знаю, всі, хто вийшли в caucus в Айова, той процес називається caucus. І цілий штат Айова, там всього на що здається мені, десь 3 мільйони людей мешкають, а з тих тільки 300 тисяч беруть участь в кокусах, то та меншина вибрала, що Круз, вони люблять Круза більше, ніж Трампа, і Хіларі більше, ніж Берні. Я думаю, то, що я читаю, то, що я бачу, виглядає, що Круз дуже систематично багато працював в Айова, щоб переконати людей його підтримувати. І ця вся робота вдалася йому.
Дора, останнє, що ви порадите там людям, які тут знаходяться і, можливо, не так добре знають про американську політику, за чим слідкувати, за ким і за чим? Ви б самі порадили?
Я би порадила слідкувати за процесом. Є дуже багато, як кажуть, гарячого повітря, але дуже цікаво подивитися, як цей дивний, різноманітний процес виборів в Америці спрацьовує. І я би дала наголос на то подивитися, як цей процес дає громадянам можливість заангажуватися з кандидатами і з тими темами, котрі їм важливі, чи то є імміграція, чи то є економіка, чи то є розвиток інфраструктури, чи то є, як кажуть, income inequality. І щоб кожен громадян брав участь у цій розмові, в цьому розвитку, щоб рішити Кінцево, хто буде наступним президентом Америки. То сам процес, я би підкреслила, є найцікавіший.
Добре, дуже дякую вам за те, що були з нами на прямому зв'язку. І далі інформуватиме вас Громадське про найголовніше і слідкуватиму за виборами в великій і важливій для всього світу державі. Я вам говорю на сьогодні до побачення.